Наразі заборонені масові акції протесту. Ви думаєте, оба, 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 це про що він? А це газета Главком крапка ю а проаналізувала, а як громадяни можуть звертатись до влади. Ну, для того, щоб привернути увагу до важливих проблем, запитів, можливо, до а, чогось того, що громадяни вважають неправильним, некоректним, завчасним. І ось громадяни в умовах воєнного стану можуть користуватися електронними петиціями, для розгляду яких потрібно назбирати двадцять п'ять тисяч підписів. Ви це знаєте. І ось ці петиції, на думку Главком крапка ю а, залишаються єдиним інструментом волевиявлення для громадян. Я думаю, що ще одним джерелом волевиявлення для громадян були б народні депутати. Але народні депутати, за невеликим винятком, воліють не полишати свої місця, де вони перебувають, бажану Верховну Раду і до себе додому, десь там в урядовому кварталі, чи де вони проживають у своїх автомобілях, їдуть туди тихенько, і там ввечері, потім знову до Верховної Ради. Хоча деякі дійсно активні, і з людьми спілкуються, і навіть на фронті були. Проте більшість трішки інакше. Чому? То вже питання до них. І, зокрема, і питання до вас. Де ті народні депутати, яких ви обрали за списками, за мажоритаркою? Де вони? Чи слухають вони вас? Чи чують вони вас? Чи можете ви їм щось пред'явити і у них запитати, чому приймаються деякі норми? Чому депутати інколи не читають, що вони голосують? Чому вони голосують щось дуже дивне для українського народу? Де пояснення того, про що вони голосують? Чому це відбувається і так далі. І от е, газета Главком крапка ю а е, проаналізувала, що за каденції Зеленського сім петицій з вимогою ветувати законопроект назбирали понад двадцять п'ять тисяч голосів. Ну, насправді, для мене було це трішки дивним, бо е, настільки багато було законів, ну, м'яко кажучи, скажімо так, від яких у людей е, була дивна, незрозуміла реакція. Що це, чому так, е, а чому це так приймається. Тим не менш, тим не менш, е, сім петицій, е, частину петицій, до речі, анонсували навіть народні депутати. І ось ці сім петицій, вони набирали двадцять п'ять тисяч голосів. Здавалось би, президент України повинен ветувати, піти на зустріч українському народові, але петиції так не працюють. Петиції працюють лише як заклик. Тобто ми з вами колективно кричимо: «Ей, агов, агов, влада, зверніть увагу, ось це, ось це, там десь проблема». І е, згідно з інструментарієм петицій, президент має право, повинен, повинен, звертаю увагу, повинен відреагувати. Тобто він не зобов'язаний ветувати. Якщо в петиції сказано «просимо ветувати». Ні. Скільки б голосів не зібралось, а деякі петиції збирали і вісімдесят тисяч голосів, там, біля того. Тим не менш, тим не менш, президент розглядає. Може прийняти, може не прийняти. І ось, згідно з дослідженнями, президент Зеленський ветував, як ви думаєте, скільки? З семи а, петицій, які зібрали необхідні голоси. Один. Один закон, а, законопроект а, був ветований Володимир Зеленський, як це вимагало суспільство, використовуючи електронні петиції. Ну, я не буду зараз коперсатись і шукати, що то були за закони, і що там було ветоване, а що було не ветоване. Напевно, цікавіше, що було не ветоване. Тим не менш, ми бачимо, що інструмент такий є, але громадяни України ним, цим інструментом користуються неохоче. Бо петиції, от я спостерігаю за тими петиціями, які інколи оголошуються, набирають кволо голоси. Чому? Поясню. А, тому що, з одного боку, українцям потрібно прореєструватися на сайті петицій. До речі, це не одразу можна зробити. Інколи вибиває чомусь, навіть коли ти через Дію намагаєшся зареєструватися, ввести свої дані, залишити свої дані. І кожен підписант, прізвище, ім'я по батькові його є, ну і з відповідними даними. І якщо хтось захоче в цілому подивитися на те, хто підписав петицію, то ну, це можна з легкістю побачити. І, як на мене, то це деяке порушення норм демократії, тому що коли ми голосуємо за політика, за там, президента, за Верховну Раду і так далі, то ми анонімно це робимо. Анонімно. А ось якщо петицію ми не згодні з нею, то ми повинні поставити своє прізвище, ім'я по батькові. І люди бояться це робити, і тому це один із факторів, чому петиції набирають так мало голосів. Навіть ті петиції, де люди просять е, присвоїти звання Героя України, теж дуже часто не набирають необхідних двадцять п'ять тисяч голосів. Але є ще один момент, е, який, напевно, вам не сподобається, але я скажу, е, тут проблема у нас з вами. В нас з вами. Ми з вами всі не згодні в багатьох моментах, але якщо хтось починає бути незгодним публічно, Ми сідаємо в позу лотоса і робимо вигляд, що то місцевий е- сумасброд, сумасшедший, знаєте, безумець, який чомусь мутить воду. Я це на собі знаю. Тільки ти намагаєшся підняти якусь тему, завжди знаходяться люди, які роблять просто вигляд, такий інтелігентний, чемний, вічливий, ніби ти просто якийсь неадекватний. Ти не розумієш чогось. От вони, сидячи в позі лотоса і чекаючи, що щось зміниться, ось вони справжні громадяни. А ти якийсь не такий. Бо тобі щось треба, ти кудись лізеш, кудись прешся, що тобі треба. Вже був якийсь у нас там професор там і так далі. Що ти оце вилазиш, та не по тобі шапка, та ти рвешся до влади, та ти рвешся до корита і так далі. Тому, ви знаєте, тут не тільки проблема у владі, у Зеленському, в Верховній Раді, тут ще проблема у нас з вами. Ми з вами, на жаль, не а, до кінця ще сформувалися як громадянське суспільство, яке цілісно, разом, колективно вміє використовувати ті інструменти, які є цивілізованими, які є державницькими, для того, щоб привернути увагу влади, чиновників до важливих процесів в державі. Тому я вас закликаю, підписуйтесь. Ми ведемо абсолютно а, нормальну політичну діяльність. Ми а, аналізуємо важливі процеси, ми намагаємось зрозуміти, що відбувається, і головне, ми намагаємось колективно звертати увагу суспільства, навіть не чиновників, суспільства до тих питань, які можуть зашкодити розвиткові цього суспільства. Але, але, як показують, в тому числі і петиції, один в полі не воїн. Ми не можемо наодинці піднімати питання і думати, що чиновники будуть намагатися це вирішити. Бо інколи навіть петиції з двадцяти п'яти тисячами підписантів нічого не вирішують. Тому підписуйтесь, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. І будемо разом будувати ту країну, в якій ви хочете жити. Бо саме про ту уявну країну ви завжди говорите, коли є несправедливість навколо вас. І не потрібно думати, що якщо сьогодні на вас не поширюється несправедливість, то завтра, коли вона пошириться, хтось, якийсь Бетмен, прийде і буде вирішувати ваші проблеми. Ні, цього не буде. Потрібно або жити всім в умовах справедливості і взаємопідтримки, або очікуйте, що може настати той момент, коли відносно вас буде скоюватись несправедливість, але вам ніхто не допоможе, тому що до того ви не намагались нікому допомогти. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі, все це вітається, головне, не будьте байдужими.